І на даний час це проект по попередженню, власне, раку шийки матки. Ви знаєте, що це дуже сучасно, але то ковід, то війна і, звичайно.
Продовжуємо реалізацію проекту глобального гранту «Збережемо життя жінок для їх родин» за підтримки Rotary International, а також ю ес ей ді. І чергова лекція для жінок з груп ризику, ВІЛ-позитивних жінок відбулася в Черкасах сьогодні на базі спеціалізованого медичного закладу. Жінки пройшли так само тестування методом самозабору. І наступний етап буде щеплення. Щеплення від високоонкогенних типів вірусу папілому людини, які, власне, ці пацієнти, ця група пацієнтів з групи ризику по виникненню як важких форм дисплазії передраку шийки матки, так і раку шийки матки, також пройдуть на базі цього медичного закладу, нашого партнера.
Сьогоднішній захід для наших пацієнтів дуже важливий тим, що у нас обслуговуються в основному пацієнтки з ВІЛ-інфіковані. Це стан імунодефіциту набутого. І за всіма науковими даними, якщо людина має імунодефіцит, спричиненим вірусом, то у вісім разів чутливість організму вища до вірусу папіломи людини. І навпаки, якщо людина має папіломавірус, вона може інфікуватися ВІЛ, ну як, власне, будь-якими інфекціями, які передаються статевим шляхом. Тому для наших пацієнток, які мають знижений імунний стан, для них вкрай важливо мати уже сформовану відповідь, яка може бути досягнена вакцинацією. Тому ми дбаємо про репродуктивне здоров'я наших пацієнток, проведена відповідна робота з ними, щоб заакцентувати увагу, щоб жінки розуміли, що дуже важливо профілактувати онкозахворювання раку шийки матки.
Та проблема, що сьогодні ми піднімаємо і яка обговорювалась з ВІЛ-інфікованими жінками, дуже насущна. Чому? В Черкаській області біля чотирьох тисяч ВІЛ-інфікованих людей, сорок вісім відсотків із них це жінки, жінок репродуктивного віку тисяча триста п'ятдесят чотири жінки. Всі ці жінки – це група ризику, ризику по розвитку онкологічної патології. Тому сьогоднішнє наше як, проведення цього тренінгу, конференції, навчання, це дуже позитивно впливає на стан здоров'я в майбутньому жінки. Тому підтримка спонсора Ротарі Клуб Черкаси це є надважливо для сучасної жінки і її репродуктивного здоров'я.
Ініціатором цього важливого для збереження здоров'я жінок проекту виступив Ротарі клуб Черкаси. Проект має на меті не тільки щеплення та тестування на високоонкогенні типи вірусу папілому жінок з груп ризику, а також освітні програми, лекції як для жіночого населення, так і для медичної спільноти, яка проводиться в десяти регіонах України завдяки і за підтримки місцевих ротарі клубів, Асоціації ротарі клубів України, спілки Rotary International District двадцять два тридцять два, а також за підтримки співпрацюючої організації Української асоціації кольпоскопії та цервікальної патології.